Добрий день, діти! Сьогодні котик Любознайчик запрошує нас до села. Подивіться, як тут гарно, затишно, по-домашньому. Ой, а чиї це голоси ми чуємо тут? Ану, прислухайтесь. Хто тут живе? А давайте ми дізнаємось про це. І першим нас зустрічає, вгадайте, хто це? Так, звичайно, це песик. Собак люди приручили найпершими для допомоги на полюванні. Зараз відомі близько п'ятсот різних порід, спеціально виведені породи собак для полювання, службові породи для охорони приміщень або людей від злочинців, а також для перевезення вантажів. Існують також декоративні породи, просто для краси. Діти, згадайте, чим допомагає людині собака? Ну, звичайно, собака охороняє людину та її житло, допомагає працівникам поліції, рятувальним службам, людям, у яких порушений зір, а також може бути просто хорошим другом будь-кому з людей. Так, собаки відомі своїми здібностями до навчання, любов'ю до гри і вмінням відчувати настрій господаря, вірністю йому. А як називається будинок собаки? Ну, звичайно, будка. А що наш собака їсть? Сучасні собаки вважаються нащадками вовка, отож собака так само, як і вовк, хижаки. Ну, звичайно, він може і погризти кістку, але тільки тоді, коли на ній є м'ясо. Відгадайте, хто зустрічає нас наступним? Хто це, діти? Звичайно, котик. Любознайчик дуже радий, що зустрів у селі свою подругу. А чи знаєте ви, що існує близько двохсот різних порід кішок, від довгошерстих до тих, у яких зовсім немає шерсті, як котик Сфінкс?
Усі домашні кішки походять від степової кішки. Степова кішка і досі існує. Вона живе, зокрема, в Африці, в Китаї. Там вона живе у хащах саксаула, у пустелях, у кущах близ води, у передгір'ях та навіть у горах. Кішку взяли у свій будинок люди тоді, коли у них цей будинок з'явився. Люди почали вирощувати врожай, і виникла потреба зберігати зерно та інші культури від гризунів. Кішка вперше стала свійською на території Анатолії, що зараз є територією Туреччини. Згодом кішками захопилися єгиптяни. Вони з радістю її приручили. Кішка у давньому Єгипті вважалася священною твариною. Їх не можна було вбивати та знущатися. Навіть свою богиню родючості Бастет вони зображували з головою кішки. Крім того, Бастет вважалася також богинею радості, веселощів, жіночої краси, домашнього вогнища і любові, тому її дуже цінували, отож так ставилися і до кішки. Давайте пригадаємо, чим полюбляє ласувати кішка. Ну, звичайно, мишками, рибкою та невеличкими пташками. Їх кішка вполює сама. І навіть якщо вона буде жити на вулиці, вона там не загине, але їй там дуже не солодко. А також кішка дуже полюбляє молочко і все, що зроблено з нього, м'ясо і все, що зроблено з нього. А люди годують кішок сучасним кормом з додаванням вітамінів. А наступною нас зустрічає... Хто це? Свиня. Сучасні свині є нащадками дикого кабана. У свині довгаста мордочка із п'ятачком на кінці. П'ятак потрібен, щоб рити землю у пошуках їстівного. На пальчиках копиця, а тіло вкрите рідкою щетинкою. Пригадаймо, що свинка їсть. А свиня взагалі всеїдна тварина. Полюбляє вона їсти зернові культури і овочі. І хоча багато людей думають, що можна годувати їх залишками зі свого столу, але це неправда. Від цього свиня може навіть захворіти.
Зазвичай свиней використовує людина для їжі. М'ясо, сало. Також шкіра свиней використовується для виготовлення взуття, сумок, поясів та рукавичок. А ви знаєте, що існують декоративні карликові породи міні-піги для утримання вдома? У Франції спеціально навчені свині шукають трюфелі, дуже цінні гриби. До речі, існує думка, що свиня валяється у болоті, тому що лінива. Але це не так. Так вона позбавляється від комах, що її кусають. Вони відпадають з тіла разом з багнюкою. Якщо свиней розводять багато, то роблять це на свинофермі. А зараз нас зустрічає... Хто це, діти? Вівця. Вівця стала домашньою дуже давно, спочатку на території сучасної Туреччини. Вчені вважають, що вівці є нащадками муфлона. Фермери годують своїх овець та баранів виключно усім, що росте під ногами – травичка, а також кукурудза та взимку сіно. Що ж дає нам вівця? Цю тварину і одомашнили через густу вовну та м'ясо, а також для отримання овечого молока, яке використовується для виготовлення сиру. Ще із шкіри овець виготовляють теплі тулупи. Усі теплі речі, що ми маємо зараз, завдяки вівці. Приміщення, де живуть вівці, називається кошара. В Україні часто влітку можна бачити великі отари овець на гірських полонинах в Карпатах. Тепер нас зустрічає найбільша мешканка сільського подвір'я. Хто це? Корова. Любознайчик дуже любить продукт, який дає корова. Це найбільша свійська тварина. Походять сучасні корови від турів, тварин, які давно вимерли. Приручили першого тура найімовірніше в Індії. Тоді бики допомагали орати землю. У сучасному скотарстві налічують близько трьохсот порід великої рогатої худоби, поширених по всьому світі.
У давній Індії корова – священна тварина, яка символізує плодючість, достаток, землю. Корова – велика і красива тварина. В українській народній традиції корова – це годувальниця та основа добробуту сім'ї. Розгляньте уважно картинку і розкажіть, який зовнішній вигляд має корова. У корови є голова, тулуб, ноги, на голові у корови є роги, вуха, очі, ніс і рот. На ногах у корови копита, а тіло корови вкрите шерстю. Діти, а що корова їсть? Переважно корова харчується травою або сіном в зимовий час. Також в їжу людина їй дає силос. Це суміш із соняшника, трави, кукурудзи, моркви та буряка. А що нам корова дає? Звичайно, це молоко, з яких ми виготовляємо різні молочні продукти. Вживаємо в, в їжу м'ясо корів, а із шкіри виготовляють сумки, туфлі та куртки. Корови живуть у корівниках. Погляньте, яка тварина зображена на цій картинці. Кінь, звичайно. Предком сучасного коня була оця тварина, яку ви бачите внизу на картинці. Пропалеотерій. Так, саме ця лісова тваринка розміром із собаку, яка має коротку шию та морду, короткі лапи та довгий хвіст, з плином часу перетворилася на коня. Уявляєте? А що кінь їсть? Ми знаємо, що кінь, так само, як і корова, переважно харчується травою або сіном у зимовий час з додаванням силосу, суміші з буряка, моркви, картоплі та трави. А також кінь дуже полюбляє вівсяне зерно. Чим же корисний кінь? Зазвичай кінь – це гарний помічник по господарству, чи людину перевезти, чи вантажі. А також деякі народи вживають в їжу м'ясо коней, з якого виготовляють бастурму, а також молоко кобилиць, з якого роблять кумис. Також ми використовуємо шкіру тварин для виготовлення взуття. Коні живуть у стайні.
І ще одна тваринка нас зустрічає. Вгадайте, хто це? Так, це коза. Свійською вперше ця тварина стала на Ближньому Сході. Предком кози був безоаровий цап. Що ж полюбляє їсти коза? Коза полюбляє смакувати травичкою, пагонами молодих дерев та кущів. Ну і, звичайно, сіно, якщо це взимку. Також дуже любить овочі, деякі фрукти та виноград. Можливо, саме тому молоко кози є найкориснішим для людей. Усе, що їсть коза, це рослинна їжа. Як називаються тварини, які вживають лише рослинну їжу? Рослиноїдні тварини. А які іще з тварин, про яких ми сьогодні говорили, теж є рослиноїдними? Кінь, корова, вівця. Погляньте, скільки тварин ми зустріли сьогодні в селі. А як одним словом можна назвати усіх цих тварин? Так, це свійські тварини. Діти, а як ви думаєте, чи змогли б свійські тварини вижити у лісі самостійно? Звичайно, ні. А яка небезпека їх там підстерігає? Звичайно, на них там можуть напасти дикі хижі звірі. Як людина дбає про тварин, подивіться. Людина і годує, і будує житло, і підтримує тіло в чистоті, і лікує тварину. Діти, про тварин потрібно піклуватися. Вони завжди чекають від нас підтримки, ласки. Ні в якому разі не кривдьте їх. І тоді ваші свійські тварини віддячать вам своєю любов'ю. До речі, а у вас вдома живуть свійські тварини? Любознайчикові та мені дуже цікаво.